Вітаю, наша люба Україна! Сьогодні двадцять сьоме січня двадцять третього року. Короткі підсумки минулої доби. Знищено вісімсот п'ятдесят окупантів, сім танків, шість бронетранспортерів, одинадцять артилерійських систем. Сили артилерії та авіації завдали одинадцять ударів по місцям скупчення росіян, місцям розташування складів Б К та командним пунктам ворога. Це відео надійшло з Росії. От така доля чекає на всіх, принаймні тих, кого називають вагнерівцями. Я маю на увазі в першу чергу тих вчорашніх засуджених, які відбували покарання сьогодні, пішли здобувати собі волю, вбиваючи українців. Всі ви паскуди будете там. Ще одна приємна, як на мій розсуд, новина. Ви всі пам'ятаєте, мабуть, про розповіді про те, що на Херсонщині масово вчителі відмовляли співпрацювати з окупантами і як зразок русского образования наводився приклад того, що, маючи певний кадровий голод, росіяни призначили головою ліцею колишню прибиральницю. Ну, насправді виявилося, що це не прибиральниця, а комендант гуртожитку. І от сьогодні надійшла новина, що Служба безпеки, продовжуючи зачистки звільнених територій, віднайшла цю паскуду і затримала. Цій сволоті висунуто звинувачення по двом статтям Кримінального кодексу – колабораційна діяльність і підтримка країни-агресора. Сподіваюсь, термін вироку буде років п'ятнадцять-двадцять. Надійшла інформація з тимчасово окупованого Рубіжного, що на Луганщині. Там розташований один з найбільших в Україні картонотарних комбінатів. Доволі сучасне підприємство, яке себе дуже добре зарекомендувало і має контакти по всій Європі. На жаль, надійшла інформація про те, що окупанти здійснюють демонтаж обладнання і вивозять його на територію Росії. На жаль, це вже далеко не перше підприємство на освобожденній Луганщині, яку, просто знищують, грабуючи, вирізаючи на металобрухт або демонтуючи і вивозячи в Росію, так мовити, розвивають російські паскудники. Приблизно півтора тижні тому ми з вами отримали прохання доволі незвичне від одного з наших спецпідрозділів. Хлопці просили допомогти їм надати планшети з крапивою, з, в тому числі з територіями заграничних государств. Що нами з вами і було зроблено. Після того, як хлопці отримали ці планшети, вони до мене звернулись, написали: «Борисович, чим віддячити?» Єдине, що я зміг вигадати, попросив їх на подарунках, які вони будуть надсилати нашим північним сусідам, написати від Борисовича. Хлопці надіслали фото і з написом «Полетіли». Нагадаю, цей підрозділ працює виключно по території сопредельного государства. Вчора, двадцять шостого січня, я розповів вам про те, що відбулася зустріч генеральних інспекторів трьох найпотужніших відомств Сполучених Штатів, Міністерства оборони, Державного департаменту та агенції ю ес ей ай ді, і було ухвалено рішення про створення та направлення в Україну робочої групи, до складу якого входять представники сімнадцяти головних відомств цієї країни з метою моніторингу витрат Україною тих надходжень, які робляться з боку Сполучених Штатів. Пізно ввечері надійшла зі Сполучених Штатів ще одна новина, яку розповсюдила агенція C N N. Перш ніж розповісти вам про новину, яку повідомила C N N, хочу нагадати вам, друзі, що, на жаль, мій аккаунт у Фейсбуці завдяки зусиллям орків залишається заблокованим, і єдиним джерелом спілкування на сьогоднішній день залишається YouTube та Telegram-канал, який так і називається «Думайте». І виключно ваша підтримка, в тому числі і в зборі коштів, які ми направляємо в якості допомоги нашим захисникам, сприяють найшвидшій перемозі нашої держави і, відповідно, найшвидшому завершенню цієї паскудної російської війни. Отже, що ж повідомила агенція C N N? Цитуємо інтерв'ю, яке дала цій агенції Вікторія Нуланд. За словами заступника держсекретаря з політичних питань Державного департаменту Вікторії Нуланд, цього тижня в Києві вже є аудитори США разом зі Світовим банком та консультантами агенції Deloitte.
Для того, щоб переконатися, що допомога чи зброя не перенаправляються. Ми продовжуємо підтримувати важливі реформи та антикорупційні заходи українського уряду по всій країні, сказала Нуланд на слуханнях у Комітеті з міжнародних справ Сенату. Отже, друзі, ревізія України вже розпочалася. Я вчора мав декілька розмов з людьми, які набагато краще за мене розуміються на цих процесах. Дві тези, які я почув від реальних фахівців. Теза перша. Хай вас не вводить в оману словосполучення озброєння та допомога. Залучення фахівців Світового банку та Делойту є свідченням того, що Сполучені Штати мають на меті провести повну ревізію витрат Україною допомоги, в тому числі і фінансової, яка надається Сполученими Штатами. Теза друга, яку я почув від своїх співрозмовників, полягає в тому, що насправді рішення про перевірку витрат в Україні і, скажімо так, незадоволення тими витратами, які здійснює уряд, Кабінет міністрів в Україні щодо розподілу фінансової та гуманітарної допомоги з боку нашої держави, яку ми отримуємо від всього світу, визрівало в Сполучених Штатах вже давно. І та інформація, яка зараз присутня в засобах електронних, в першу чергу, ЗМІ, про зустріч трьох генеральних інспекторів, вона лише підбиває рису під тими діями, які намагаються зробити Сполучені Штати. Мої співрозмовники стверджують, що оця низка корупційних скандалів, які вибухнули просто бомбою інформаційною, там буквально цього тижня, це все наслідки кропіткої роботи, яку проводила адміністрація Джозефа Байдена спільно з розслідувачами, в тому числі і журналістськими, в тому числі і спеціальних антикорупційних органів нашої держави, в першу чергу НАБУ. І от, от такий вибух одномоментний, він був спрямований саме для того, аби підготувати українське суспільство до появи американських ревізорів. Бо якби не було такого інформаційного вибуху, то поява ревізорів могла б виглядати і подаватись деякими так званими позитивними блогерами як втручання в зовнішні справи нашої держави. А після такого оголошення тих кричущих випадків розкрадання бюджету і допомоги, яку Україна, воююча, стікаюча кров'ю держава, отримує з усього світу, переважна більшість суспільства, я не знаю скільки відсотків, мабуть, відсотків дев'яносто п'ять, сприйме виключно позитивно.
Як і всі ви, друзі, я не маю жодного сумніву в тому, що ми переможемо в цій кривавій війні. Справа лише тільки в часі та в тій ціні, які, яку, на жаль, нам доведеться заплатити. А до того мого оптимізму додається і та частиночка, що після втручання з боку наших союзників нам ще разом з вами вдасться побороти оцю ганебну корупцію, яка просто як іржа роз'їдає нашу державу. Слава Україні!